Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. Зараз же приємного прослуховування. Глава сьома. Зашморг затягується. Домовившись із Сатом зустрітися в залі за годину, я піднялася нагору і полетіла коридором до своєї кімнати. Свято поверхом нижче стало ще гучнішим, і це відчувалося навіть крізь підлогу. Тому я мимоволі зашипіла від полегшення, щойно перелетіла поріг кімнати та зачинила за собою двері. М'яке золотисте сяйво, пробиваючись крізь мостини, приглушало звуки ззовні та огортало мене відчуттям спокою та умиротворення. І дарма, що від джерела шуму мене відділяла навіть менша відстань, ніж у коридорі. Перевдягнися та збери речі. Залишок часу після зборів присвяти медитації, наказав Альт. Ех, а я ж так хотіла політати під зливою та зібрати всі досі непомічені пастки. Я не втрималася від сарказму у відповідь. Наказ підселенця був настільки очевидним, що навіть мені нічого іншого на думку просто би не спало. Як показує практика, не менш саркастично відповів мій внутрішній співрозмовник. Краще зайвий раз тобі нагадати. А якщо серйозно, я мав на увазі, щоб ти уважно зібрала свої речі. Ми сюди не повернемось? Безглузде питання, а вже ж не повернемося. Я відчула укол смутку, хоч і провела в цьому будинку лише трохи більше, ніж тиждень, все одно було сумно покидати цю затишну кімнату. Якщо й повернемося, то не скоро, сухо відповів Альт. А особиста річ – це ниточка, за якою тебе можна знайти. На щастя, особистих речей у мене все ще було небагато, і вони все ще перебували в дорожній сумці, а відчайдушний ривок із пастки полегшив знімання сукні. Не довелося самій розрізати шви.
Перевдягнувшись, я поставила запитання, яке майоріло на задвірках моєї свідомості весь цей час, але остаточно набуло виразної форми тільки тепер. У такому разі, чому Ашеан досі мене не знайшов? Я не впевнена, що Кілір не приховав пару-трійку уламків моїх кісток десь серед своїх трофеїв. Я розмірковував про це і дійшов висновку. Або Ашеан був нечастим гостем у маєтку Кіліра, тож не помітив нічого підозрілого, або покійний жрець дійсно зберігав твої особисті речі в одному місці, і ти їх забрала. Але ж амулет. Від думки про залишений у маєтку подарунок Мілаха, що виявився потужним артефактом для упокоєння лічей, я мимоволі здригнулася. Аж надто неприємні спогади з ним були пов'язані. А остання милість не настільки часто бувала у твоїх руках, щоб на ній залишився твій чіткий відбиток. Можливо, Ашеанові вдалося б розпізнати залишковий слід моєї чи твоєї душі, що могли залишитися на артефакті, але... Я вловила емоційне відлуння мстивого задоволення, яке відчув підселенець при цих словах. Якщо Альт сам використав останню милість, щоб упокоїти Кіліра, то... Якщо той відбиток і залишився, то був стертий душею самого Кіліра. Задоволення підселенця я розділяла цілком і повністю, хоч і не дуже була цьому рада. Перевдягнувшись, я з сумнівом подивилася на мокру пошарпану сукню, що лежала на підлозі там, де я її скинула. Залишки совісті та зачатки акуратності вимагали від мене підняти одяг і покласти його на відповідніше місце, якщо вже привести до ладу я його не можу. З тихим шиплячим зітханням я нахилилася і, взявши за край цю величезну мокру ганчірку, повісила її на спинку стільця. Ліжко мені ще знадобиться сухим. Дивно, що ніхто не спитав, де мене носило і чому я повернулася такою пошарпаною. Вони мали важливішу тему для обговорення, сухо відповів Альт. Та й загалом начхати їм на мене, я так розумію. А чомусь мало бути інакше?
Справді, з чого б це? Вони ж знають мене всього нічого. І хоча я розуміла, що вони чужі мені, як і я для них, це все одно було трохи прикрим. До цієї раптової образи додалося відчуття холоду в ногах. Задумавшись, я навіть у повітря не піднялася після перевдягання. Все ще стояла на голій підлозі босоніж. Втім, це було легко виправити. Якщо треба медитувати, краще робити це з комфортом на ліжку. Це нормально. Вони й так ставляться до тебе краще, ніж могли б, з огляду на те, що ці прийми до роду Суар для тебе вигідніші, ніж для них. Але схоже, що потроху тобі починають довіряти. Принаймні іншої причини, чому тебе залучили до спроби утримати Сата, я не бачу. Це було несподівано, як на мене. Я теж на це не чекала, м'яко кажучи. Може, тітонька Саді подумала, якщо я змогла порозумітися з Мебом, то знайду підхід і до його дядька? Може, й так, промовив підселенець, і в його голосі мені почувся сумнів. Або пізніше тебе спробують виставити винною перед главою роду, коли той дізнається про цю самодіяльність. Навіщо? Він що, не знає Сата і не здогадається, чия це ідея? Звісно, здогадається, але показовим буде те, що ти його підтримала, а не спробувала зупинити. Це може мати далекосяжні наслідки. Мовляв, мало одного шибайголови, як висловилася твоя тітонька, та ще й ти туди ж. А такою вихованою, скромною і врівноваженою здавалася спочатку. Знову починаєш розмірковувати? Я ніколи не припиняю цього робити. Зазвичай ти робиш це мовчки. А ти тепер можеш уявити мої відчуття під час своїх емоційних метань. Я й так це чудово уявляю, пробурчала я. А ти все погрожуєш навчити мене закривати думки, але чомусь далі погроз справа не йде. Пізніше. Еге ж, як завжди. Цікаво, коли це пізніше таки настане. Тобі зараз значно важливіше відновитися після сульфетуму. Один з його побічних ефектів – недовге ослаблення після пікового стану. З огляду на те, що вже за кілька годин ти можеш опинитися на передовій.
Отже, не дарма я чекала на похмілля. Якщо порівнювати відчуття, м- так, це схоже на похмілля. Але я нічого такого не відчуваю. Зате я відчуваю. З чого це раптом? З того, що з моменту настання нашої умовної рівноправності я поділяю всі твої відчуття. І не завжди вони розділяються порівну. І як воно? Сумнівна насолода, щоб ти знала. І вона стане ще більш сумнівною, якщо ти не витратиш на медитацію ті півгодини, що в тебе залишилися. Та зрозуміла я, зрозуміла. Зараз. Але спочатку ще одне запитання. Яке? Я почекала кілька секунд, щоб зібратися з духом. Бо якщо мої підозри раптом справдяться, відповідь Альда мала всі шанси мені не сподобатись. За що ти насправді просив вибачення? За те, що не побачив пастку і не зміг з першої спроби вирватися з неї. Рівно відповів підселенець, що поставило під загрозу перспективу нашого подальшого спільного існування. Відповідь звучала настільки гладко і завчено, що я зрозуміла – Альд бреше. Хоч він і той ще любитель звинувачувати себе за що можна і не слід, але звички просити вибачення за непідвладні йому обставини у підселенця я ще не помічала. Здається, ти щось казав про довіру. Я тобі не брешу. Якщо не брешеш, значить не домовляєш. Я правильно розумію? Довге мовчання у відповідь було красномовнішим за всякі слова. Але найдивніше було не те, що мені вдалося підловити Альда на недомовці, а моя на це реакція. Спокій. Ні страху, ні образи, ні навіть обурення. Якщо він це зробив, отже, для чогось це було потрібно. Не факт, звісно, що це піде мені на користь, але я вже потрапила до ситуації, з якої не виберуся без допомоги підселенця. Скориставшись твоєю ослабленістю, я хм, трохи перерозподілив наші можливості у твоєму тілі. Лежачи на ліжку і дивлячись у стелю, я клацнула щелепою. От підозрювала ж, що відповідь мені не сподобається. Щоправда, Альд з самого початку цього прагнув. Чому ж тоді його голос звучить якось м, винувато? Так от, чому у мене якісь дивні відчуття після пастки.
Насправді нічого серйозного. Мабуть, мій дивовижний спокій надихнув підселенця на докладніше пояснення того, що сталося. Тіло так само належить тобі, і тримати його під контролем нескінченно я не зможу. А що тоді змінилося? Можна сказати, що я трохи посилив тебе власним магічним потенціалом. Гадаю, коли відновишся, відчуєш різницю. А з чого це раптом така щедрість? У мені прокинулася підозрілість. О, нарешті, хоч якась емоція! Бо неприродний спокій вже починав мене непокоїти не менше, ніж раптове посилення. Хоча, може, дорослішаю? Втім, довіра чи чергова недомовка Альда теж імовірні. Але питати це у підселенця мені вже не хотілося. До того ж, він ще й на попереднє запитання не відповів. З того, що на тебе чекає серйозне випробування. А ще? Я вирішила все-таки спитати, бо знову почула недомовку. А ще це спростить мені перехоплення контролю. Он воно що. І дозволить довше утримувати його із меншими зусиллями. Чудово! Саркастично протягнула я. Саме так. Підселенець проігнорував мій тон. Це у твоїх інтересах. Та невже? Із ще більшим сарказмом запитала я. Можеш мені не вірити, але завдяки цьому тепер ми маємо шанс вижити у разі прямої сутички з Ашианом. Все ще невеликий, але це краще, ніж взагалі жодного. Спокійно повідомив Альд і, не давши мені відповісти, додав. А тепер медитуй, у тебе лишилося двадцять хвилин. Крижані пальці ковзнули вздовж мого хребта. Хтось намагався налагодити зі мною ментальний зв'язок. Схоже, не залишилося. Це все, що я встигла сказати, перш ніж у моїй голові пролунав чужий голос. Шиз? Голос здався знайомим. І коли я зрозуміла, хто це, мої відсутні нутрощі стиснулися від невимовного смутку. Я згадала, що сталося біля пагорбів трохи більше, ніж тиждень тому. А потім прийшло полегшення. Це була Сідда. Вона жива. Шиз, ти мене чуєш? Відгукнись, будь ласка.
Голос чарівниці звучав дивно, сухий і надтріснутий. У ньому я почула втому і тривогу з чималою домішкою страху. Сідда? Мені знадобилося зусилля, аби зберегти спокійний тон. Рада тебе чути. Я теж рада. Мабуть, розуміючи, наскільки її інтонації далекі від радісних, Сідда на кілька секунд замовкла, а потім спитала. З Лінц все гаразд? Так, наскільки мені відомо. Аби з магом вогню щось сталося, то цього будинку, мабуть, уже не існувало б. Вона поряд, продовжувала допитуватися чарівниця. Я не можу з нею зв'язатися. Не зовсім поряд, але поблизу. Ви взагалі де зараз? На заставі? Ні, у столиці. Хвала Суртазу! Полегшено видихнула Сідда, викликавши в мене мимовільне здивування. Славлення першого некроманта – рідкість серед стихійних магів. Чи то мені просто траплялися нерелігійні? А від наступних слів мага повітря у моїх грудях обірвалося й ухнуло у живіт щось важке. Прикордонні застави сектора Хеф пали. Голос чарівниці переривався. Їх просто знесли лише за годину. Таке вже бувало, почала я, дійсно пригадуючи з розповідей свого другого наставника щось подібне. Але ця спроба зберегти залишки спокою була настільки невпевненою, що мені довелося замовкнути. «Такого?» – з натиском сказала Сідда. «Ще ніколи не було, не при одночасному вторгненні крізь обидва портали. Не так швидко і...» Вона чи то зітхнула, чи то схлипнула, я таки не змогла зрозуміти. Тому я й вирішила зв'язатися, щоб попередити, що після прориву тварюки йдуть на північний захід, до вашої застави. А де зараз ти? Це запізніле питання тільки тепер спало мені на думку. Я на кордоні. Мисла зв'язок ледь не перервався і встромився мені в хребет сотнею уявних крижаних голок. Але маг повітря якимось дивом примудрилася втримати контакт. Верхня застава сектора Кот. Голос Сідди у моєму розумі став зовсім далеким, і я ледве встигла розібрати її слова. Передавай привіт Лінс із Мебом, бережіться.
З тонким дзвоном, що відізвався луною у моєму черепі, ментальний зв'язок таки перервався. Разом з цим зникло відчуття холоду уздовж хребта. Я сіла на ліжку із чітким розумінням – треба поспішати. Які новини? Тільки-но перервався мислезв'язок, як підселенець вже тут, як тут. Зі мною зв'язалася Сідда. Хотіла попередити, що прикордонні застави Хеф, загалом вони протрималися лише годину, відповіла я, відчуваючи, як огидне, дрібне, внутрішнє тремтіння з грудей повільно переповзає на мої руки. Пали обидві? Так, наскільки я розумію, і тепер тварюки йдуть до нашої застави. Відповіддю стала настільки ж емоційна, наскільки й незрозуміла мені коротка фраза священною мовою. Її зміст я змогла вловити лише за відлунням почуттів Альда. Він був роздратований, м'яко і дуже узагальнено кажучи. Звідки вона знає? Трохи заспокоївшись, спитав підселенець. Гадки не маю. Сіда спитала, де ми, і я встигла спитати, де вона. Казала, що на межі сектора Кот, верхня застава. Я спустила ноги з ліжка, торкнувшись підлоги босими ногами. Відчуття прохолоди заспокоювало. Що ж, ну хоч там поки що тримаються. Це добре. І погано водночас, бо їх можуть оточити, задумливо промовив Альд. Вона ще щось казала? Ні, не встигла, тільки передала привіт Мебові з Лінз і мислезв'язок перервався. Ми знали, що це могло означати. Занадто близька або численна присутність блідих створінь поруч із магом викривляла дію його чарів. У кращому випадку заклинання просто переставали працювати. У гіршому ж спрацьовували проти свого творця. Саме тому бойові некромаги були цінними бійцями. Використовуючи зброю, вони рятували життя інших тоді, коли магія ставала безсилою чи вкрай небезпечною. Цікаво, що вирішить рада, продовжив розмірковувати підселенець. Зміцнюватиме другу лінію оборони чи вже одразу третю? Гадаєш, прикордонникам накажуть відходити? Якщо рада ще годину-другу подумає, то наказувати буде вже нікому.
Похмуро відповів Альт. Не знаю, як зараз, але за моїх часів застави сектору Кот були значно укріпленішими, ніж у секторі Хеф. І те, що вони настільки швидко пали, загалом дивно, що прикордоння Хеф ще тримається. Я вловила відлуння почуттів підселенця, гіркота і смуток. Схоже, навіть втративши власне тіло, він все ще залишався захисником свого світу, хоч цей світ і забув про нього. Гадаю, додав він, слід знайти Сата вже зараз і розповісти йому про поточний стан справ. Можливо, поспішати на кордон справді вже немає сенсу. Але ж медитація... З огляду на твою реакцію на останні новини, ті десять хвилин, що залишилися, ти витратиш на те, щоб заспокоїтися. Безглузда справа. Тож вирушаємо. Тобто ми все одно прямуємо до кордону? Так, з Сатом чи без. Нам треба залишити столицю. Попрямуємо до сусіднього світу, як і було заплановано спочатку. Але ж це виглядатиме... Втечею, так. Але ми не маємо вибору. Щиро вдячна за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте про пригоди Шиз та Альда. До нових зустрічей!